Привіт усім! Мене звати Роман, я староста, ведучий, тамада, як говорять у нас в Карпатському краї. І як я вам обіцяв, то у нас буде другий випуск найкращих анекдотів. А оскільки ми ловимо рибку і знаходимося в прекрасному мальовничому кутку нашого карпатського краю, приватна садиба Карпатська форель, де ви можете половити рибку, прямо її тут і скуштувати. Так, значить, всі на сьогодні анекдоти будуть саме про одне з мужських справжніх занять, мужських хобі, саме про рибалку. І все буде у нас мовою оригінала, по-закарпатськи. І на десятому місці у нас саме той анекдот, коли з тих стареньких часів, коли ще не було мобільних телефонів. І тяжко се було договарювати. І один, один у нас чоловік жоні каже, раненько йду на рибалку. Неділя рано, п'ять годин, і тут він йде на рибалку. А на дворі такий дощ, слякоть, так недобре, така морська погода. Ну а що, пацанам пообіцяв, значить мусить йти. Вона каже, ти куди? Та на рибалку, каже, йду, обіцяв, я піду. Ну, каже, як хочеш. Він виходить, дійсно, видить, така, така нефайна морська погода, ну що думати, я буду мати? Хлопці теж не підуть на рибалку. Ну, я тихенько се верну домів, та собі ляжу, то буду далі спати. Він се роздів, ляг, ззаді тихенько обняв жону ніжно, а вона йому каже, ти вже прийшов? Він каже, угу. Каже, а е, на дворі морська погода? Угу. Паде сильний дощ? Угу. А мій дурак на рибалку пішов. Дев'яте місто, дев'яте місце нашого хіт-парада найкращих рибацьких анекдотів займає такий анекдот, так як само, як закинув, як я, закинув один рибак, сидить пару секунд чекає, і поплавок так резко бац, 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 і під воду втік. Він витягує, оба, пустий крючок, нічого нема. Опять закидує, опять поплавок так резко, бац, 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 і опять під воду втік. Він опять витягає і ніч не є. Другий раз так закидує, третій раз закидує, та що думає за херня там все робить? А ну глянує, що закинув, голову туди під воду і видить, е, червак так, ні, помалку се опускає, помалу, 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 помалу опускається. І вся риба з усіх боків до нього, до нього, до нього підпливає, а він так усім зразу. На, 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 хазяїн, хазяїн, давай. Ну і восьме місце. Продовжуємо далі. Колись поручик Ржевський, Наташа Ростова пливуть по озеру на лодочці. Пливуть на лодочці, а вона так кругом все де все позирать. Раз увиділа по літі метелик. Боже, каже, Боже, метелик, метелик, як би я хотіла зараз резко стати метеликом і літати тут над озером. Так, а поручик Ржевський раз і голову в воду, в воду, в воду, в воду, щось в воді гляде. А вона каже, Боже, рибка там проплила. Скочила, Боже, як би я хотіла рибку стати, каже, та й плавати тут по озеру. Він опять в воду, в воду, в воду, в воду, в воду.
Позирить щось. Далі раз пролітає птиця. І каже: Боже, птиця, Наташа каже, птиця. Як би я хотіла стати птичкою і сяде літати, весело порхати, як би мені було. Каже, класно. А він раз обратно в воду, в воду, в воду, позирує воду, що там у воді? Вона каже: поручик, що ви все время в воду позираєте, що там у тій воді? Я позирав, де раки, де раки, де суть раки? У нас продовження слідує. Знаєте, головне бути своїми бажаннями, дуже чітко їх висловлювати, бути помірним, знати, що ти хочеш. Бо так було от на рибалці, імив негр золоту рибку. Вона попрос... і попросив її три бажання виконати. А вона каже, які, каже, тобі виконати три бажання? Він каже, хочу бути, хочу бути білим, постійно мокрим, і бо голі жони самі на мене сідали. І зробила його рибку унітазом в женському туалеті. Ну, ми продовжуємо далі. Кажуть, шосте місто у нас чорний юмор. Чорний юмор теж юмор. Іден старий заядливий рибак не був три дня на рибалці. Цімбори його звідують: Вася, Вася, тебе три дня на рибалці не було, що ся стало? То де, каже, був? Він каже, та, хлопці, женивимося, сталося, женивимося. Каже, то ну як твоя жона? Така що ж жона? Горбата, хрома, каже, не говорити нормально не знає, половина букв не виговарює. Страшна така та Азія. Боже, а нашу тобі таку жону? Та ще до того ще й глуховата і сліпота. Боже, та нашу ся женив, нашу тобі таку жону? Та ще каже, одну проблему, одну ваду має яку. Всюди гадить та, каже, хуже, чим та мачка. Каже, ну нащо тобі таку жону? Вже третій раз ся звідаме. Ей, каже, хлопці, якби сте знали, як на їх глисти краснопьорка файно бере. А у нас п'яте місто. Ми продовжуємо далі. Отак на рибалці, на рибалці чоловік іде німать рибу, годину, дві, три, ніч не це не мив, маленького нещасного карасика імив. Вже й фляжку паленки випив. Уже ну що думать робити, треба збирати домів. Сталося в нього на дні стаканчику чуть-чуть паленочки. Він бере того карасика, наливає йому ту паленку і жбурнув го раз у озеро. Що жбурнув, вже удиці почав зматувати. Раз, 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 раз. Такий короп пішов великий. Раз, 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 на другу удицю закидує, пішов толстолобик, білий амур. Тільки риба, три відра риби наїмав буквально за десять минут. Повно риби. І риба між собою говорить, толстолобик білому амурові каже, каже, представляєш, який карась сволоч, який карась сволоч. Так наколов, так наколов, каже, там наливають і відпускають. Ну, ви знаєте, старі опитні рибаки хочуть передавати комусь свої знання, рибацькі знання. І такий день рибак взяв з собою сина на рибалочку. Вони з сином двоє почали закинули. Раз там щось мало клювало, не клювало. Він каже, о, мені ся вірить, тепер бо мав брати короп. Дай ж мені, каже, хліба, що ми там узяли. Няньку, та хліба не є, я хлібик поїв. Ну добре, давай кісточку, каже, кісто зараз, та кісто теж має йти, каже, короп. Та кіста не є, каже, та і кісто я поїв. Ну давай, каже, може хоч того ім'ям якогось білого амура. Там кіндеричка у нас була, давай кіндеричку. Я кіндерицю поїв. Слухай, на дожирай черваків, зматуй удочки та йдемо домів, не? Нам вже тут нефіг робити.
Ну і далі на третьому місці нашого хіт-парада найкращих рибацьких анекдотів. Е, Колега рибак, рибака, то охотник, іде з охоти, вертиться з охоти і нічого не вбив. Погода страшна, погода мерзка. Він грязний, голодний, мокрий цілий. Ну такий сердитий, що стріляв, все мимо, один патрон в нього обстав. І він підходить десь до озера, і на озері, видить, на озері стоїть сей, риб, е, бобер. І ж лиш по шию в воді бобер. Так раз, він ся бистренько воду знимить пушечку, настроюється так, раз пушку настроює на того бобра, веде на бобра, а бобер йому так, бобер йому так указує. Він пушку на бобра, бобер йому. Він йому обратно пушку на нього, бобер обратно йому. І каже, поклав пушку, що? Каже, короп. Що? Клює? Ні, сосе. І друге місце нашого хіт-парада. Рибаки ся вже зобрали, нагостилися, ніфіга не імели. Ну такі вже теж заляті, можна сказати, по-нашому. Вертаються, домів з рибалки, удички десь теж поламали. Ну, в общем, неудачна рибалка. Ну, йдуть такі, твердо йдуть два. Він каже, ти представляєш, прийдемо домів, і мене жона, коли зустріть перше слово, буде лапочка. Та ну нафіг, ти що, дурак, чи що, каже. Ти такий чмошний залятий, каже, жона тебе б'є. Ну споримо, що буде перше слово лапочка. Ну давай поспоримо на дві бутилки водки. Приходять домів, стукають у двері, жона відкриває двері, він каже, лапочка, а ми вже прийшли з рибалки. Жона, лапочка, ти сволоч, п'яна, алкоголік, іди туди нафіг десь був. Ну перше то слово було лапочка. Ну і нарешті ми ся добрали до першого місця. До першого місця нашого хіт-параду. Будемо далі, будемо далі продовжати. Отак рибак закинув удочку, а на удочці червак. І червак так дулю медленно, медленно, медленно у воду заходить. І до нього підходить карась. І червак ся аж так шугнув, каже, а і сразу каже, ти ко? А карась каже, я риба, я карась, а ти ко? А я червак. Каже, він чи вона? Каже, звісно, що він. А кіт ти він, а де? Хрен, там, на березі, з удочкою стоїть. Так що, шановні рибаки, ловіть файну рибку, бо ви з вас навіть риби не сміяли. Дай вам Бог тому помагать. А вам щастя, радості, веселих посмішок. Ну, а я думаю так, що ми вже продовжимо далі, і ви будете чекати наш третій з нетерпінням випуск найкращих анекдотів. Но то вже буде зовсім інша тема. Так що всім вам щастя, кохання і радості.